Майкл, вставай. Майкл. Майкл. Та Майкл, блін, давай вставай, Соня за Соня. Ой, та все, встаю, встаю, встав, довольна? Ой, ну зачем ти мене так взагалі рано розбудила? Дала б хоча б поспати ще трішки. Майкл, яке рано? Зараз 9 ранку, ти що, на приколі? Так, все, давай, іди, ти буди дітей, а я піду сніданок готувати. Не поняв. А чому я именно дітей будить? Тому що якщо ти будеш готувати сніданок, то тоді кухні нашої більше не стане, а вона мені дуже подобається. Нічого подібного. Іди вже. Іду, іду. Угу, зараз буде готове пюре. Так, потрібно трішечки тут помішати. Так. Так, пюре сьогодні дуже смачне вийшло в мене. Так, ще трішечки все. Можна вже розкладати, в принципі, по мисочках. Так. Моніки, Мирославу, Майклові, Златі і мені. Так, все. Ось так, всім пюре вже розклала. Тепер можна покласти це в мийку. Потім помию. Тепер потрібно зайнятися напитком. Так, буде кофе. Так. Але, звісно ж, не для всіх кофе. Ось Моніки та Мирославу не потрібно кофе, ще не можна їм. Так, Майкові, мені кофе. І трішечки можна Златі. Все. Піду поставлю на місце. Чайник сюди. Так, для Моніки молоко, а для Мирослава тоді лимонад ось такий. Все. Так, піду поставлю. Да уж. Ладно. Злата, прокидайся вже. Відстань, папа. Дай мені ще поспати. Ну, Злата, ну встань, мене ж Діана уб'є. Ой, ладно, папа, все, прокинулась. Так, до речі, а чому ти мене будиш? Та тому що угадай. Тому що мене Діана відправила. Тому що, видите ли, я кухню спалю. Ну, взагалі, мама правильно сказала. А це хіба не правда? Та боже, це неправда. Звідки ви це взяли, я не пойму. З неба, звідки ж ще?
Ладно, почищу зуби. Так, тут я зараз відкрию свій шкафчик. Ось моя зубна щітка. І ось моя зубна паста. Так, все. Намочу зубну щітку. Все, тепер можна почистити зуби вже. Мирослав, вставай. Мирослав. Ну, Мирослав, ну, будь ласка. Мирослав, мене мама ваша вб'є. Вставай давай. Мирослав. Ну, Мирослав.
Відстань, папа, дай поспати.
Ну, Мирослав, ну будь ласка. Та ну, Мирослав, ну вставай уже. Вставай.
Ладно, так уж і бути, встану, тому що поспати все рівно, як я поняв, ти мені не дасиш. Ой, а я ж не виспався.
Так, ну те, що ти встав, це вже дуже чудовий признак. Іди вже чисть зуби, а потім іди на перший поверх і там сніданок.
Ладно.
Що у нас немає світла.
От блін.
Ну ладно.
Привіт, Злата.
Угу, привіт.
А подай мені, будь ласка, мою зубну щітку.
Ладно, зараз.
А ще можна мені твоєю зубною пастою почистити сьогодні зуби?
А зачем тобі, в тебе ж є всі своя?
Ну, будь ласка. Дякую за зубну щітку.
Угу. Моніка, вставай. Моніка. Зайчик, вставай.
Ладно, папа.
Іди до мене на ручки, зараз підемо ми з тобою почистимо зубки, а потім підемо з тобою поснідаємо, добре?
Добре.
Ну, ось і чудово. Так, все, я, в принципі, почистила вже зуби, покладу свою зубну щітку полочку. Так, вмиюся тепер. Все, я, в принципі.
А можеш, будь ласка, мою зубну щітку покласти?
Ладно, давай сюди. Все.
Дякую.
Угу. Все, зайчик, давай вже почистимо з тобою зубки. Так, давай сідай чи вставай.
Я стану.
Добре. Давай, молодчинка, давай. Ти почти стала молодець. Ой, ну нічого страшного, значить, посидиш.
Нет, я стану.
Ой, яка ти молодчинка, молодець. Так, давай будемо, значить, їх уже чистити. Ось твоя зубна щітка. І, так, і ось твоя зубна дитяча паста з смаком полуниці. Так, давай сюди мені свою соску. І давай будемо чистити твої зубки.
Нет, дай, я сама, я сама, я сама их почищу.
Ти впевнена?
Я.
Ну, добре тоді. Тримай.
Юху.
Ой, упала.
Ну, ось бачиш, ну давай тоді разом почистимо їх. Ось ти ще маленька, щоб сама їх чистити. Все, молодчинка. Так, давай. Ось соску тримай. Я сюди зараз покладу зубну щітку. Ой. О, так. Іди до мене на ручки. Так, все, пішли на кухню.
Пішли.
Привіт, мам. Привіт, Злата. О, сьогодні на сніданок моє улюблене пюре.
Привіт, мама.
Привіт.
Ой, пюре.
Так, давай сідай сюди, Моніка.
О, пюре, пюре. У нас сьогодні на сніданок пюре. Моє улюблене пюре із зеленню.
Ой, яка ти сьогодні молодчинка, прям молодець. Так, ось, тримайте всі вилочки, до речі, ти молодець, Моніка. Всім приємного апетиту.